дев'ять. Вносить за пропозицією коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України, сформованої відповідно до статті вісімдесят три Конституції України, подання про призначення Верховною Радою України Прем'єр-міністра України в строк не пізніше ніж на п'ятнадцятий день після одержання такої пропозиції. десять. Вносить до Верховної Ради України подання про призначення Міністра оборони України, Міністра закордонних справ України. одинадцять. Призначає на посаду та звільняє з посади за згодою Верховної Ради України Генерального прокурора. дванадцять. Призначає на посади та звільняє з посад половину складу Ради Національного банку України. тринадцять. Призначає на посади та звільняє з посад половину складу Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. чотирнадцять. Вносить до Верховної Ради України подання про призначення на посаду та звільнення з посади Голови Служби безпеки України.
Підпишись на спільні мотиви. Знання – це твоя броня.